Всім привіт! Сьогодні у нас субота, здається, 27 червня. І запрошую вас зробити прогулянку по моїх плантаціях. Я покажу, в якому стані, де що. І ще покажу невеличкий бонус, свою екзотику. Ну і так, показую вам свої реми. Це мої реми, які я виписувала фріго. Ось в такому вони стані, невпинно викидають квітконоса, я їх видаляю. Ось така зачухана ожина, де вона підмерзла. Ось така, але ж ожина не вся у мене така. Я ще потім далі покажу, яка є. Ну, цю, я думаю, ось цю гілку взагалі треба видалити. Чомусь вона мені не подобається. Ну і так, пішли далі. Ось перчики, які в мене були під морозами. Вони змерзли і потім почали відростати аж знизу. І їх з'явилося не одна гілка, а три. Тут навіть є перці вже ось такі. Так що я бачила, що інколи їх зрізають ось так. І, можливо, для того, щоб вони кущилися. Це я так думаю. Полуничка вже у теплицях відростає, вже пускає вусики. Ось так виглядає полуничка. Будемо підсаджувати. Тут я в цій теплиці стаканів не планую брати, тому що в мене є ця полуничка на відкритому ґрунті на маточниках. Тут будуть тільки підсаджені, потім старі кущі я видалю. Так. Це теж ось реми. Так. Тут територію ми очищаємо для нової теплиці. Так як скоро вже буде що тут висаджувати, тому що ось тут вже лізуть вуса. Тут ми будемо брати розсаду. Тут видалені всі ті, що не потрібні, залишились тільки гарні.
Тут чекає висадки для ремів територія. Тут теж вже лізуть невпинно вуса. Тож уже, я думаю, через тиждень тут будемо ставити розсаду. Це в основному тут альба. Тут 4 ряди альби і рядок лючії. Так, далі. Тут ось все зрізано. Тут, де ми прибрали, зразу ж ми і перемотоблочуємо, насипаємо туди шелуху із сонячника і нехай там уже готується грядка під нові насадження. Тут треба попідколювати сирію. Ось так я подекуди позалишала і попідколюємо і так оновимо грядку. Сирія ж у мене для розсади, є інша плантація, де в мене є маточники, спеціально посаджені для того, щоб брати розсаду. Це ось ще треба зрізати. Ну і ось прибираємо ділянку. Сітки будемо переносити, укривати теплиці, робити накриття для розсади, щоб було куди зрізати стакани і ставити не на пекуче сонце. Тут же будемо удобряти, перемотоблочувати. Ці ж бугри, що я готувала в минулому році, це нові, однорічка, але приходиться їх видаляти, бо тут буде теплиця. Тут же прийдеться все вирізати ще. Ну, тут ще подекуди є он ягідки. Так, ну і йдемо далі. Йдемо далі. До речі, там, де мені треба видаляти, ось, наприклад, Азію, там вона класна. Ні одного випаду немає. Можливо, тому, що тут посадка була рання і влітку, і вони розкущилися, гарно вкорінилася, гарно перезимувала. Тут я брала вуса, он вуса які гарні. Тут я обрізала, буду ставити стаканчики, ось такі гарні рослинки.
Ну, а тут зрізала на касетку, тому що це буде видалятися. Тому що отут буде стояти теплиця. Ну і далі ось така плантація вже зрізана. Далі там он внизу, там ще залишилися пізні сорти, які ще не зрізані. Тут же теж уже лізуть вуса. Будемо підколювати. Ось так підколювати. А потім оці старі кущики будуть видалені, коли оновлю територію тут. Тут же ось і реми, і перці, і огірки, і навіть он там є сині, вже є синенькі. Вже я готувала. Тут теж ожина майже вся змерзла, але ж бонус попереду. Я покажу, яка урожайність там, де не померзла ожина. Так, ну і ось так виглядає мій баштан. Уже, звичайно, треба б і поформірувати диньки. В минулому році я формірувала їх. Я прищіпувала головний пагін. Ось він головний йде. Тут 1, 2, 3, 4, 5. Ну і далі оце треба відщипнути. Отак. Тому що на динях урожай формірується на бокових погонах. Тут я вже обробила від хвороб, від шкідників. Надіюсь, що все в мене вийде. Баштанчик уже стелиться. Ну і так, дійшли ми до екзотики. А ось вона. Це такий кавун. Я навесні показувала, що мені підписчик прислав насіння китайське. Ось таких кавунчиків. Вони зверху жовті, не зелені. Не пам'ятаю, як називаються, потім, тому що там на китайській мові. Ось такі кавунчики. Є, звичайно, і наші. Зараз десь я тут бачила, покажу. Тож надіюсь, що у нас не буде ніяких катаклізмів ще, і вони в нас виростуть.
Десь я тут бачила. Вони так гарно ховаються під листячком. Ось такі кавунчики. Тож є вже зав'язі. Ну і йдемо до нашої ожини. У мене був шок, коли я це побачила. Скрізь померзла, а тут дивіться, який урожай. Це ж просто, я не знаю. Ось. Завдяки тому, що ця ожина росте у нас під сараєм із південної сторони, ось такий у нас урожай ожини. Це тройна корона. Вона вже ось вимахала, дивіться, які погони молоді, з яких я буду брати, укорінювати оці вершечки. І це будуть нові рослинки. Ось такі вони товстючі. Якщо не потрібні рослинки, то можна її отам прищипнути і будуть рости ось оці бокові пагони, на яких буде утворюватися на слідуючий рік урожай. Так як я в минулому році прищіпувала, ну і ось отримала ось такий урожай ожинки. Я обробляла від тріпса, поки що його я не бачу тут. Треба удобрити її, підживити, вірніше, мікроелементами і бором, які я показувала для укрупнення ягід із витяжки водорослей, біологічний препарат, за допомогою якого збільшується величина ягоди, калібр ягоди. Ну і, звичайно, в такому віці, ось коли ще зелена ягідка, ще можна побризкати її світчем або Луна Sensation. Тому що попереду у нас можуть бути і дощі, і несприятливі погодні умови, і щоб ягідка оця не гнила, Можна примінити ці препарати Luna Sensation, там, здається, 2 тижні до збору ягоди. Я думала, і тут 2 тижні ще буде проміжок часу, а можна світч взагалі там 7 днів. Що я, мабуть, і зроблю. Оброблю світчем, краще, щоб залишалося більше періоду для того, щоб ягода була безпечна. Тож, отакий у мене урожай, супер урожай, можна сказати, на оцих 4 кущах ожини. Тут 4 кущі, і ожини тут буде просто, я думаю, немерено. Тут збоку розсадник, де я вирощувала зимою, тут в мене топилося, тут стіна, і тут вона якби сюди мороз, я думаю, не дійшов. І тому тут і збереглися ці рослинки і не померзли. Тож ось так. Ну і також ось маточники, які я висаджувала навесні. Вони вже пускають вусики. Це ж маточники, які я висаджувала осінню. Тут не було ягоди. Тут ми беремо тільки вуса. Ось так стоять стаканчики повсюду, кругом. Малинка теж відійшла від морозів, особливо реми пішли скоро ось. Вже подекуди воно є і ягідка. Тож, я думаю, трішки ягідки ми покуштуємо. Так як літні сорти, майже вся вона вимерзла. Тож, якщо не буде ніяких катаклізмів, то буде малинка осіння або в кінці літа. Ну, в залежності, звичайно, який сорт.
Навіть бур'яни погано ростуть, тому що в нас засуха. І бур'яни не ростуть, крім берізки. От тільки кукуруза в мене не до кукуруза. <laughs> Тому що в мене не вистачає на неї поливу. Я її нічим ні підживлювала, нічого їй не робила. Вона в мене просто для затінення кавуну, щоб кавуни не пеклися, щоб не натягувати сітку, бо сітки не вистачає на полуницю. Просто всю територію неможливо накрити. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.